Максим Коваль дебютував у прем'єр-лізі в шістнадцять років, не пропустивши жодного гола в своєму першому матчі. Його талант та зрілість відзначали не тільки вітчизняні, а й європейські експерти та ЗМІ. На жаль, він не зміг витримати слави, яка звалилась йому на голову, та так і не змінив свій статус вічно перспективного гравця. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлацо, і сьогодні ми поговоримо про ще один нереалізований талант українського футболу. Максим народився тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Запоріжжі. В дитинстві спочатку займався гімнастикою і плаванням, але пізніше зацікавився футболом. Цікаво, що він розпочинав як нападник, але його перший тренер Віктор Трегубов вирішив поставити хлопця у ворота, та не прогадав. У період з дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий він грав за дитячий та юнацький склад місцевого «Металурга». Професійну кар'єру він розпочав у другому стані рідної команди. Коваль став основним воротарем футбольного клубу, який грав у другій лізі, у віці лише п'ятнадцяти років. За другу команду «Металурга» він провів вісімнадцять матчів та, набравшись досвіду, його перевели в головну команду. Та першого листопада дві тисячі дев'ятого він дебютував у прем'єр-лізі. За свій перший сезон в команді він зіграв двадцять два матчі. Більшість футболістів його віку могли лише мріяти про таке. В четвертому матчі за клуб він зіграв на нуль проти київського «Динамо» та ще й відбив удар з точки, який виконував Артем Мілевський. Після чого почали з'являтися чутки, що ним зацікавився столичний гранд. Вже у липні дві тисячі десятого Коваль пройшов медогляд та підписав п'ятирічний контракт з киянами. За деякими даними, клуб заплатив за нього близько трьох мільйонів євро. Договір довелось підписати за дорученням батька, оскільки гравцю на той час ще не виповнилося вісімнадцять років. На той час основні воротарі команди Олександр Шовковський та Станіслав Богуш були травмовані, тому підписання перспективного новачка було дуже доречним для клубу. Після узгодження всіх деталей Максим не зміг обрати собі ігровий номер, а на клубну фотографію сфотографувався у светрі з тридцять першим номером Станіслава Богуша. Пізніше він почав грати в «Динамо» під тридцять п'ятим номером. В інтерв'ю клубному журналу новачок заявив: «Я мріяв опинитися в «Динамо». Навіть коли усе було на рівні чуток, читав усі новини і в глибині душі сподівався, що таки покличуть. Тепер доводитиму тренерам, що саме я номер один». За головну команду він дебютував сімнадцятого серпня дві тисячі десятого в матчі кваліфікації Ліги чемпіонів проти амстердамського Аякса, ставши наймолодшим воротарем в історії клубу, який грав у Єврокубках. А вже за чотири дні вийшов в основі на гру проти Дніпра, в якій зміг зберегти свої ворота сухими. Хоча у двоматчевому протистоянні з Аяксом воротар і пропустив три голи, а столичний клуб вилетів з кваліфікації до Ліги чемпіонів. Але Коваль показав не по роках впевнену гру, і англійські ЗМІ заговорили про інтерес до воротаря з боку лондонського Арсеналу. У жовтні молодий талант потрапив до списку ста найкращих футболістів світу не старше двадцяти одного року, за версією авторитетного іспанського журналу «Дон Балон». В липні дві тисячі одинадцятого, незважаючи на те, що на той час Максим поступився місцем у воротах «Динамо» Шовковському, який відновився від травми, він був названий одним з найперспективніших юніорів Європи.
Наступні декілька сезонів він з періодичними успіхами боровся за місце першого номера Шовковським та Рибкою, але отримував недостатню кількість ігрового часу. Тренерський штаб киян відзначав його талант, але все-таки частіше місце у воротах довірялося більш досвідченим голкіперам. Ось що Максим казав в інтерв'ю стосовно цієї ситуації. Якщо порахувати, скільки матчів зіграв кожен з воротарів під час зборів, то, думаю, стане очевидним, на кого розраховує тренерський штаб. До конкуренції я готовий завжди, але думаю, що найближчим часом щось у моїй долі зміниться. Скоро все повинно прояснитися. Не можна виключати варіант з переходом в оренду. Звичайно, я борюсь, але якщо тренер вважає, що мені краще піти, це означає, що мені краще піти. З дві тисячі чотирнадцятого року починаються його мандри по клубах. В сезоні чотирнадцять п'ятнадцять він перейшов на правах оренди до Ужгородської Говерли, за яку зіграв двадцять чотири матчі, та шість разів зберіг свої ворота недоторканими. Після повернення до Києва надовго йому затриматися не вдалося, і наприкінці серпня данський Оденсе орендував голкіпера на один сезон. Максим розпочав свої виступи за клуб непогано, дебютувавши у домашній грі дев'ятого туру Суперліги Данії проти Віборга і зберігши ворота сухими. Але далі було декілька невдалих матчів з серйозними помилками від українця, тому після зимових зборів головний тренер вирішив замінити його Стеном Грютебустом, і до кінця оренди Коваль більше на полі не з'явився. Сезон шістнадцять сімнадцять він розпочав «Динамо», але виграти конкуренцію йому знову не вдалося. Та наступні півтора роки він не часто потрапляв до основного складу. двадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого Максим був відданий в оренду до кінця сезону в іспанський клуб Депортіво Ла Корунья, який на початку нульових був серйозною силою в європейському футболі. Перший матч для українця в Ла Лізі не вдався. У двадцять сьомому турі проти Ейбара він пропустив гол на одинадцятій хвилині, а під завершення першого тайму заробив червону картку. У цьому матчі Коваль увійшов до історії Примери. Він став першим воротарем в двадцять першому столітті, який отримав червону картку у своєму дебютному поєдинку. Наступного виходу на поле йому довелося чекати до останнього туру, але і там нашому голкіперу не вдалося себе проявити. Пропустивши два м'ячі, він був замінений на вісімдесят третій хвилині. Депортіво в тому сезоні зайняв вісімнадцяте місце в таблиці та відправився в Сегунду, а Максим в Динамо. У нього ще залишався один рік контракту з київським клубом, але його невдалі виступи переконали керівництво та головного тренера, що воротар їм не потрібний, і гравець відправився в свою останню оренду до Саудівської Аравії. Цікаво було б подивитися на його гру в цьому чемпіонаті зараз, коли туди з'їхалися зірки з усіх куточків світу. За Аль Фатех в сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять Коваль провів тридцять матчів, з яких одинадцять на нуль, та став одним з найкращих голкіперів чемпіонату. Орендна угода з саудівським клубом передбачала право викупу, яким керівництво скористалося та підписало з українцем контракт на три роки. На той час йому було лише двадцять шість років. В своєму новому клубі Максим, як і всю кар'єру, грав нестабільно, чередуючи нормальні матчі з провальними, хоча майже завжди виходив в основі. В саудівському клубі за чотири роки він провів найбільше матчів за свою кар'єру – сто одинадцять, це на п'ять більше, ніж за дев'ять років у стані киян. Пропустив сто сімдесят шість голів та двадцять сім разів зберіг ворота сухими.
Відпрацювавши свій контракт до кінця, він залишив клуб та несподівано з'явився у чемпіонаті Молдови. Новою командою для українця став Тираспольський «Шериф», де він грає і дотепер. Контракт був підписаний на півтора роки. От що Коваль сказав про свій перехід у молдавський клуб. Видно, що це великий клуб, який має великі досягнення. Вони були, є і будуть. Зі свого боку, хочу стати частиною майбутніх досягнень. Я давно хотів повернутися до Європи. «Шериф» – це дуже хороший варіант, дуже титулований і відомий у Європі клуб. У збірній України у Максима також не було особливих успіхів. У травні дві тисячі одинадцятого року Олег Блохін вперше викликав Коваля до національної збірної України, але дебютувати у її складі Максиму тоді не довелося. Та незабаром головний тренер включив голкіпера до розширеного списку гравців, які готувалися до чемпіонату Європи двадцять дванадцять на тренувальному зборі в Туреччині. І після цього він потрапив до числа двадцяти трьох футболістів, заявлених на домашнє Євро. першого червня дві тисячі дванадцятого року він дебютував у складі національної команди в товариському матчі проти збірної Австрії та став першим футболістом в історії збірної, який народився вже після проголошення незалежності України. На Євро двадцять дванадцять Коваль не грав, будучи дублером Андрія П'ятова. На наступні після чемпіонату Європи матчі викликався, але програвав конкуренцію за місце в основі тому ж таки Андрію. Усього за національну збірну України він провів лише два матчі. Свого часу Максим був об'єктом для нападок українських футбольних фанатів. Користувачі соціальних мереж часто критикували Коваля у жорсткій формі за його гру та невдалі результати «Динамо». Дуже часто гравці, які розкриваються так рано, не можуть подолати весь тиск та славу, яка на них падає. Вже зовсім скоро йому виповниться тридцять один рік, та й контракт з «Шерифом» підбігає до кінця. Такий вік для голкіпера не є проблемою, та ще спокійно можна грати п'ять-шість років. Але чи зможе він з легкістю знайти собі нову команду? Можливо, після тридцяти він зможе подолати свої психологічні проблеми. В футболі є багато прикладів, коли воротарі починають розкриватись у його віці. В будь-якому випадку будемо сподіватися, що Максим ще зможе заявити про себе. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб допомогти у розвитку та просуванні каналу.